Вітаю, друзі! Вітаю, Олексій Ляшенко. Понеділок, традиційний 5 хвилин. Сьогодні ми поговоримо про зелений коридор в Белгородщині і про Шебекіно, а також про те, що Порошенка звинувачують бувші його посадовці. А Соколова і Кривонос працюють дзотами, дотами, я не знаю, ким вони, ботами, ось про це ми і поговоримо. Але перш ніж почати, я хочу запропонувати вам підписатися на мій канал, поставити вподобаєчку, поставити дзвіночок і обов'язково поширювати по всім соцмережам, тому що у мене до 8 липня не можу я поширювати по Фейсбуку. Дякую вам за вашу допомогу, друзі. Так от, підемо так. Подоляк, радник голови Офісу президента, заявив, що Україна готова надати гуманітарні коридори для жителів Белгорода. Ну, по-перше, <clears throat> якщо у них там громадянська війна, і якщо у них там щось відбувається, ну ми як держава, хоча і вони напали на нас, і знищують нас, ми готові, це каже Подоляк, приймати їх. РДК, це Російський добровольчий корпус, говорить, що можуть організувати гуманітарні коридори. Хоча я не думаю, що вони поїдуть до нас, вони будуть їхати до себе, до якутів, до бурят, до калмиків, до чукчій, або в Москву, або в Петербург. Вони будуть їхати туди. <clears throat> Ну, так що, ну, ми з вами люди 21-го сторіччя, ми гуманні. Ну, це держава гуманна. Це держава може. Ну, і, безумовно, якщо буде потрібно, держава надасть. Але тепер ось я. Тепер про мене. Тепер я за себе. А мені їх не шкода. Ні капельки, ні трохи, ні чуть-чуть не шкода, бо вони бачили нашу Бучу, Мощун, Ірпінь, Маріуполь бачили, вони бачили мій Вугледар, той, що рядом, Мар'янку, знайому всю, вони бачили Авдіївку, вони все це бачили. Вони бачили, як наші евакуаційні автобуси з написами «Діти їхали», а вони розстрілювали. Вони це бачили. Вони бачили зруйнований бомбами Маріупольський драмтеатр. Бачили будинки в Києві, де родини, десятки людей гинули, в Дніпрі, в Миколаєві, в Херсоні. Вони все це бачили. І раділи мовчки. І раділи, вибачте, раділи, або сиділи просто мовчки. А що ми можемо зробити? А ми нічого не можемо зробити. Ось тепер я би сказав, І я не можу нічого вам зробити. И я вам для вас ничего не могу сделать. И я не хочу и не могу шевелиться. У меня есть своя жизнь, у меня есть свой город, у меня есть свои родные. И мне плевать на вас, как вам было плевать на меня, на моих родных, на мой город. І ось тепер початок Шебякіна, чи Шемякіна, чи Шмулякіна. Я не знаю, з чого початок. Але це початок. Далі буде Брянська, далі буде Курська, далі все буде. Вчора були взриви в Краснодарі. Все йде по плану, все, друзі, нормально, розумієте? Так що мені їх не шкода. Чесно, не шкода. Чесно, не шкода. Тому я і сказав вам, що ми закрили вже той підрозділ, який у нас летучий голландець. Да? Ви розумієте, про який підрозділ? У них нема постійного місця базування, у них нема постійного місця дислокації. Вони ні одну добу повністю не знаходяться на одному місці. Розумієте, вони літають, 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 літають. І це 3-4 машини їздять. Да, це цілий, я ж говорю, підрозділ. Тому дякую вам за вашу підтримку. Спальники пішли вже, пішли туди, куди потрібно. Вам тут, вибачте, прийдеться довіряти мені і довіряти на моє слово. Тому що розказати, показати і звіт я не зможу зробити. Я реально не зможу, друзі, зробити. Так що така ось картинка по всьому цьому. Ідемо далі. Я хочу подякувати тим, хто задонатив. Тим, хто задонатив. 4-го, о 4:51 в неділю. Дякую. 4-го о 5:17. Без прізвищ. Дякую. Григорів Сергію. Дякую. Левченка Вірі, Монобанк, велика подяка. Сусак Петру, велика подяка. Порхун Світлані, подяка. Григорович Людмили на Монобанк, велика подяка. А також о 8:10 у неділю, також у неділю, вечора о 8:10, величезна вам, друзі, подяка. Задонатив хтось на Монобанк, нема прізвища. Йдемо далі. А далі все дуже просто. І бувший екс-керівник держкомпанії «Укрспецекспорт», кадровий офіцер СБУ, колишній нардеп нашоукраїнець від Волині, це Одна команда була з Порошенка. Каже, Порошенко, я зачитаю, Порошенко хоч і казав у 2014 році, що Україні не потрібна летальна зброя, а він так казав, він не брав, йому пропонували F-16, друзі. І він не взяв. Канада пропонувала, Америка пропонувала тоді. Ні, не захотів, сказав, нам не потрібна ця зброя. Що він зараз мелить? Що його посіпаки мелять? Так от він казав, що нам не потрібна летальна зброя, бо ми її самі можемо виробляти. Але він не зробив, щоб він зробив так, щоб ніхто нічого не виробляв, друзі. Ви розумієте, на кого він працював і для чого він працював? Наприклад, заблокував у 2014 році розробку ракетного комплексу «Нептун». Розробку Порошенка відновив лише в 2019 році перед виборами, чуючи, що буде біда, щоб потім не, ви знаєте, не застосовували це проти нього на виборах. 5 років «Нептун» ніхто не розробляв, не виробляв, не випускали. Розумієте? А розпочалося виробництво «Нептуна» вже в 2020 році, коли президентом був Зеленський. І хочу вам нагадати, друзі, що саме Нептуном відправили в нокаут російський флагман крейсер «Москва». Саме Нептуном, який Порошенко не давав виробляти. Тобто, коли порошенківці щось закидають на кшталт, він побудував армію з нуля, ні, він її робив нульову. Він не будував її, він ще далі саджав, саджав, знищував по тюрмах, знищував в котлах, не давав виробляти. Хоча, знаєте, доводити щось до людей, які, як ото кажуть, на дощ, на мочу кажуть дощ, немає сенсу. Вони все одно нічого не поймуть. Я їм пишу, що будуть конфісковувати в Криму. Чи кажу, будуть на Фейсбуці в Криму майно наших можновладців, мільйонерів, а мені пишуть в ответ: а Зеленський під час війни приобрів там будинок. Ну, брехню. От при чому Зеленський? При чому тут будинок? При чому тут це? Я кажу про можновладців, там Ахметов, Порошенко, там Коломойський, там Шуфрич, там Тарута, там ще у них багато, там і домів всяких відпочинку, і комплексів, і квартири, всього. А мені пишуть, а Зеленський придбав там будинок. Слухайте, ну при чому тут це? Я кажу, таким людям нічого не доведеш. І отаким, як Янина Соколова і бувший генерал Кривонос.
Вони створюють конфлікт. Зеленський боїться рейтингу Залужного. Та не боїться Зеленський рейтингу Залужного. Не боїться взагалі. Тому що нічого бояться. І вони починають. Зеленський толкає Сирського. Навіть наші пишуть уже. Да нема цього нічого. Сирський збиває рейтинг Залужного. Ви про що пишете? Ви про що пишете? Ви як оті холости патрони, да? Або оце Кривонос і Соколова, або використані презервативи. О, оце я знайшов для вас. Використані презервативи, які ще хочете, щоб вас помили і ще раз використали. Все, друзі, я більше нічого не хочу сказати. Ось все. Дякую вам. Дякую за підтримку, дякую за донати, дякую за підписку. До вечора. Україна переможе.